Ні. Уволять. Уволять. Ну, мабуть, це словами колег. Це про те, що коли вони приходять, вони завжди бачать усміхнену Оленку, яка завжди допомагає. Насправді це та людина, яка співає тут, поводиться досить таки безпосередньо, адже ми можемо собі це дозволити в ті моменти, коли ми не дуже сильно зайняті. Мабуть, це він би і нашепотів. Ну, думаю, на цей раз я вже просто їй одразу все вискажу, а не буду ходити за таким лицем.
Ти її вдариш?
А типа я до цього її не била? <laughs> А звідки ви знаєте про мого сина? <laughs> Ні, мій Вова молодець, він ну, наводить трошки порядок тут. Але насправді це весело, його знають майже всі на цьому офісі. І коли він сидить тихо, люди запитують, а що з Вовою? Що не так з дитиною? <laughs>
Окей.